Вночі росіяни з градів та важкої артилерії обстріляли три громади Нікопольського району Дніпропетровщини. За інформацією голови О В А, окупанти випустили на мирні міста понад шістдесят снарядів. Пошкоджено житлові будинки, лінії електропередач та газогін. Зранку ворог завдав чотири ракетних удари по передмістю Запоріжжя. Очільник області пише, що, ймовірно, випустили ракети С триста. За даними місцевої влади, обійшлося без жертв. Російські військові скинули з гвинтокрила вибухівку на одну з громад Сумщини, а також направили туди вісім ракет. Про це заявив голова Сумської О В А. Також він повідомив, що пошкоджено два приватні будинки та один господарчий магазин. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про план надання додаткової військової допомоги Україні у розмірі п'ятсот мільйонів доларів. Гроші спрямують на військове, спостережне та комунікаційне обладнання, медичні засоби і паливо. В ООН підтримали резолюцію про виплату репарацій Україні. В Генасамблеї було ухвалено проект щодо створення механізму компенсації Україні збитків, спричинених агресією Росії. За проголосували дев'яносто чотири країни, проти чотирнадцять та сімдесят три держави утримались. Обмеження електроенергії. У НЕК «Укренерго» повідомили, що планові відключення планують продовжувати у Києві та семи областях до завершення відповідних ремонтів та відновлення можливості електромережі передавати необхідну потужність у регіони, де впроваджені графіки відключень.